Привіт мудрим і небайдужим. Як не важко визнавати, але бусифікація, так, оця страшна бусифікація людоловами українців стає нормою нашого життя. Ми до неї звикли і вже навіть не реагуємо на чисельні ролики, якими завалені соціальні мережі. І це попри те, що Служба безпеки і інші так звані правоохоронні органи ці ролики блокують, блокують цей контент. Але все-таки ці ролики мене зачіпають заживе, і я хочу звернути увагу на деякі з них.
Мобилизовать полицию!
Зверніть увагу, якою ненавистю хольоні в пихаті формі ЗСУ захисники. Чим вони кращі бурятів? Чим вони кращі москалів, які нас лякають? І чому вони дозволяють собі такі дії? Тому що їх покриває, звичайно, Зеленський. Подивіться і запам'ятайте ці нахабні обличчя. Я думаю, що рано чи пізно треба буде пригадати цим нащадкам НКВДистів, цим нащадкам кадебістів їхні дії. Сподіваюся, що це не залишиться безкарним. Як і не залишиться безкарним усі злодіяння Володимира Зеленського, які він начудив. Тому що за цю бусифікацію, за цю ганебну та мобілізацію відповідає сам він. Тому що він зараз на владних важелях, він має всі інструменти, щоб зупинити цю вакханалію, але він не хоче цього зробити. Мені здається, що завдання влади зараз максимально залякати людей. І бусифікація лише один з інструментів. Ця бусифікація точно не допоможе нам протистояти агресору. Абсолютно. Вона навпаки деморалізує Збройні Сили України, тому що призвавши в такий спосіб українця, однозначно це, знаєте, як запустити диверсійну групу. Він же ж буде по вечорам і не тільки розвалювати Збройні сили зсередини. Тому що, ну, коли його так нахабно, нагло, як скотину, як просто як тварину закинули в ЗСУ, нормальна людина коритися не буде. Хтось, може, обламається, просто опустив голову, але більшість, я думаю, просто стануть імплементованими диверсантами в Збройні Сили України. І саме тому ми втрачаємо територію, ми програємо. Саме тому у нас немає патріотичного вже поклику добровольців, і саме тому нам перемога не світить. Заброньовані, хольоні, вгодовані пики не зважають навіть на жінок. У них немає нічого святого. Це нелюди, нелюди в формі ЗСУ.